Вітаю вас, учні, на двадцять шостому уроці інформатики для десятого класу. Тема уроку – поняття про мову розмічання гіпертекстового документа. Перед початком вивчення теми уроку дайте відповіді на декілька запитань. Які етапи створення вебсайтів? Які засоби можуть бути використані для створення вебсайтів? Та які об'єкти можна вставити на веб-сторінку? Під час створення вебсайтів можуть бути використані різні засоби та технології. Розробка веб-сторінок здійснюється шляхом написання їх H T M L-коду. Як ви вже знаєте, H T M L – це мова, призначена для визначення структури та оформлення веб-сторінок. H T M L-код веб-сторінок сайту можна написати в текстовому редакторі та зберегти у файлі з розширенням імені H T M або H T M L. Для написання коду можна використовувати будь-який текстовий редактор, наприклад, блокнот, стандартну програму Windows, Notepad плюс плюс, Sublime Text, Brackets або інтегроване середовище розробки NetBeans. H T M L-код веб-сторінки може складатися із сотень або навіть тисячі рядків. Для спрощення розробки веб-сторінки можуть використовуватися візуальні редактори H T M L-коду, наприклад, Microsoft FrontPage, Adobe Dreamweaver та інші. У таких редакторах створення веб-сторінок використовується на основі готових шаблонів оформлення. Об'єкти сторінок можуть бути вставлені в колекції об'єктів. Такі програми є прикладами спеціальних редакторів. H T M L-код сторінки в цих середовищах генерується автоматично та зберігається у файлах. Засоби для автоматичного створення веб-сайтів є також системою керування вмістом веб-сайту V C M S. Це програми для організації веб-сайтів чи інших інформаційних ресурсів в інтернеті чи окремих комп'ютерних мереж. Вони мають набори шаблонів оформлення веб-сторінок і модулів, які роблять сайт динамічним. Це, наприклад, як форум, стрічка новин, каталог файлів, форма опитування, гостьова книга тощо. Контент веб-сторінок, текст і нетекстовий об'єкт, призначений для розміщення на веб-сторінках, зберігається в базі даних. Генерація веб-сторінок виконується системою за запитом користувача. H T M L-код згенерованої сторінки не зберігається в окремому файлі, а надсилається безпосередньо у браузер користувача. Сайт під керуванням V C M S має панель управління, що надає адміністратору сайту інструменти для додавання, редагування та видалення матеріалів на сайті. Популярними системами керування вмістом веб-сайтів є WordPress, Joomla Drupal, Moodle та інше. Деякі онлайн-системи конструювання сайтів одночасно з послугами з розробки та адміністрування веб-сайтів надають доменне ім'я сайту та послуги хостингу. Такими є системи Google Sites, Weebly, Webnode, uCoz та інші. У цих системах створення веб-сайту здійснюється у режимі онлайн відразу на сервері хостингу. Розглянемо одну з технологій створення веб-сайтів – написання коду веб-сторінки з використанням мови H T M L. У мові H T M L реалізовано засоби для створення документа, у якому визначено структуру тексту та його форматування, створення гіперпосилань, які використовуються для переходу до інших сторінок або інших частин поточної сторінки, створення форм для реєстрації або опитування відвідувачів сайту, включення зображень, звуку, відео та інших об'єктів до веб-сторінок. H T M L-код веб-сторінки складається з тексту, який відображається на сторінці, та тегів, тобто команд, що визначають структуру документа, заголовок, абзац, списки в таблиці тощо, формат тексту, колір символів тексту, розмір, вид шрифту, колір фону тощо, та вставлення та розміщення на сторінці нетекстових об'єктів, графічних зображень, анімацій, відео та аудіофайлів тощо. H T M L-код веб-сторінки опрацьовується браузером. Браузер відображає текст і вміст установлених нетекстових об'єктів, їх форматування відповідно до визначеної структури. На малюнку зображено фрагмент веб-сторінки та фрагмент H T M L-коду даної веб-сторінки. Теги розміщуються у спеціальних дужках. Наприклад, тег H R для розміщення на сторінці горизонтальної лінії буде знаходитися всередині даних дужок. Дія окремих тегів поширюється на певний фрагмент документа. Щоб задати такий фрагмент, використовують відкриваючий та закриваючий теги, які розміщуються на початку фрагмента та в місці його завершення. Перед закриваючим тегом обов'язково ставлять символ слеш. Деякі теги мають атрибути для уточнення дії тегу. Атрибутам надаються значення. Атрибути та їх значення розміщують всередині відкриваючого тега. Після імені атрибута вставляють знак дорівнює. Значення атрибута обмежують лапками. Між тегом і атрибутом та між різними атрибутами вставляють пропуск. Усередині одних тегів можуть бути розміщені інші теги. Важливо, щоб тег, який був відкритий останнім, закривався першим. Наприклад, заголовок першого рівня, що записаний символами червоного кольору, може бути створений з використанням таких тегів, як H L та font.
У першому рядку H T M L-коду сторінки рекомендується розміщувати тег doctype. Він вказує браузеру версію мови H T M L, яку використано для створення веб-сторінки. Для останньої п'ятої версії H T M L тег виглядає таким чином. Весь код веб-сторінки міститься між тегами H T M L. Цей код поділено на дві частини – службову і інформаційну. Службова частина H T M L-коду сторінки містить відомості, потрібні для правильного відображення веб-сторінки браузером і для пошукових систем. Вміст службової частини розміщено між тегами head. Інформаційна частина коду сторінки містить дані, призначені для перегляду відвідувачами веб-сторінки. Вміст інформаційної частини розташовано між тегами body. Таким чином, рекомендується таку структуру H T M L-коду веб-сторінки. У службовій частині коду доцільно розміщувати такі теги. Title для визначення назви сторінки, що відображатиметься на вкладці браузера. Наприклад, ставимо е, з відкриваючих тег title, моя перша сторінка та закриваємо даний тег. Далі наступний тег це meta. Містить службові дані для браузера і пошукових систем. Атрибут charset указує на таблицю кодування символів, яку використано під час створення веб-сторінки. Windows дванадцять п'ятдесят один при кодуванні кирилиці в операційній системі Windows або U T F вісім при використанні кодової таблиці Unicode. Використання тегу із цим атрибутом важливе для правильного відображення символів тексту браузера. Частина коду веб-сторінки, яка містить контент і теги, що визначають способи його відображення на веб-сторінці, розміщується в інформаційній частині веб-сторінки між тегами body. У тегу body атрибут B G color указує на колір фону веб-сторінки. Значення кольорів можна записувати відповідно англійським словам. Наведемо приклади тегів мовою H T M L, що можуть бути розміщені в інформаційній частині веб-сторінки. Тег від H один до H шість використовують для визначення тексту заголовків різних рівнів. Усього визначено шість рівнів заголовку. Тег P для визначення меж абзацу. Тег B R задає перенесення тексту на новий рядок. Тег B від слова bold, тобто напівжирний, задає напівжирне накреслення фрагменту тексту. Тег I, тобто italic, в переводі означає курсив, тобто задає курсивне накреслення фрагментів тексту. Тег U, тобто underline, підкреслення, задає підкреслення фрагмента тексту. Тег font, тобто шрифт, задає значення властивостей символів фрагмента тексту. Має такі атрибути, як color, установлює колір символів, size установлює розмір символів та face установлює сам шрифт.
Наступний тег I M G від слова image, тобто зображення. Забезпечує вставлення до веб-сторінки зображення, що містить у вказаному графічному файлі. Значення атрибуту S R є ім'я або U R L – адреса графічного файла. Тег A забезпечує створення гіперпосилання на вказану веб-сторінку. Значенням атрибуту href є ім'я H T M L файлу або U R L – адреса веб-сторінки, до якої відбувається перехід після вибору гіперпосилання. Повніший список тегів і приклади їх використання для створення веб-сторінок можна знайти на різних ресурсах інтернету, наприклад, Вікіпідручник або H T M L-конструювання. Опис мови H T M L уперше запропонував в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році британський учений Тім Бернерс-Лі у документі з назвою H T M L Tags. Міститься опис перших двадцяти тегів для розмітки документів. тридцять із тих тегів існують ще й досі в мові H T M L. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Тім Бернерс-Лі заснував консорціум Всесвітньої павутини, який очолює до сьогодні. Консорціум займається розробкою і впровадженням стандартів для інтернету, у тому числі затверджує специфікацію мови H T M L. У дві тисячі чотирнадцятому році було рекомендовано стандарт п'ятої версії мови H T M L. Розглянемо процес створення веб-сторінки з використанням текстового редактора Notepad плюс плюс. За замовчуванням, текст, що вводиться в редакторі, кодується з використанням кодової таблиці Unicode. Після введення коду веб-сторінці та збереження документа у файлі, тип якого H T M L, елементи коду будуть подані різними кольорами залежно від їх типу: текст, числа, теги, атрибути тегів, значення атрибутів, коментарі тощо. Щоб побачити, як відображається веб-сторінка в браузері, можна перейти в вкладку «Виконати» і обрати пункт Launch in Chrome. Після цього буде запущено на виконання браузер Google Chrome, у вікні якого відобразиться створена веб-сторінка. Наведену на малюнку структуру коду рекомендується використовувати в усіх веб-сторінках, які ви створюватимете. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які засоби можуть використовуватися для розробки веб-сайтів? Схарактеризуйте їх. Що таке мова H T M L? Із чого складається H T M L-код веб-сторінки? Як записують теги в H T M L-коді веб-сторінки? Як записують теги з атрибутами? Які обов'язкові елементи структури H T M L-коду веб-сторінки?
Для чого використовують тег meta з атрибутом charset? Як можна записати значення кольорів для їх відображення на веб-сторінці? Які програмні засоби використовуються для створення веб-сторінок і використовуються для їх перегляду? Наведіть приклади. Переходимо до домашнього завдання. За підручником проаналізувати параграф чотири крапка два, сторінка сто чотирнадцять сто двадцять два. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером на сторінці сто дев'ятнадцять сто двадцять один. Дякую за увагу. До наступного уроку.